<laughs> Перший день роботи нашого крана. Але кран працює наполовину, бо нам не треба другу половину. Зараз подивимося, як воно буде працювати. Ось такі крани. Зараз працювали ще з цим циліндром. Бо нам не треба було десь високо піднімати, нам треба було перевести з місця на місце. Ми його опустили, підняли отакі зацепи. От взяти бочку звідси туди, сюди, воно все одрізано і не покотиш. Пересувати на, ре, на хребет не то. А тут все раз собі підважив і взагалі шикардосик. Да, сподобалось мені така штука. Піднімає, як працює. Ставимо вподобайку, підписуємося на канал. Все буде Україна.